Ракета G L S D B. G L S D B – це фактично поєднання керованої авіаційної бомби малого діаметру G B тридцять дев'ять з двигуном від некерованої ракети М двадцять шість. Запуск ракети можливий з реактивного ракетного комплексу «Himars» та М Л Р С. Ракета-бомба, вона може уражати цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. В процесі запуску реактивний снаряд М двадцять шість виводить на певну висоту авіабомбу G B тридцять дев'ять. Бомба продовжує політ та за пологою траєкторією уражає ціль. G B тридцять дев'ять – це невелика керована бомба масою сто тридцять кілограмів з бойовою частиною сімнадцять кілограмів. Вона також має крила, які розкладаються у повітрі, що істотно збільшує дальність ураження. Для наведення на ціль G L S D B використовує глобальну систему G P S та інерціальну навігаційну систему. Цими ракетами Збройні сили України зможуть завдавати ударів далеко за лінією фронту. G L S D B допоможе захисникам України якомога ефективніше і швидше звільнити українські землі від ворога.